До мене звернувся хлопець. Що мене очікує в майбутньому? Чи будуть в мене нові стосунки? Я спитала у нього, а чи були у вас якісь попередні стосунки? Він сказав, так, я півроку зустрічався з дівчиною, і потім я її образив, і вона мене заблокувала. І тепер я хочу йти далі, я хочу отримати якісь нові емоції, я хочу бути в нових стосунках. Коли я поклала карти, я побачила, що ніяких нових стосунків він не хоче. Він страждає і любить ту дівчину, з якою він посварився, яка його заблокувала. З його дозволу я подивилась цю дівчину, і я побачила, що та дівчина теж любить його і теж страждає за ним, і дуже-дуже хоче, щоб він якось проявився, пішов на абордаж, да, взяв її штурман, щоб вона розблокувала його, але вона не може через те, що він мовчить і вона мовчить. І кожен тримає дистанцію і не хоче робити цей перший крок. І тоді я розклала йому на картах, що буде, якщо він буде проявляти ініціативу. Я показала йому, що його очікує, його і в стосунках з цією дівчиною, і у цієї дівчини показала, які буде реакція, да, на те, що він знов буде завойовувати її довіру і вистраювати, вибудовувати з нею стосунки. Я показала йому через таро, як це буде в майбутньому, якщо він повернеться до цієї дівчини. І що ви думаєте? Десь через тиждень він мені написав, що він таки, вона його розблокувала, він знайшов підхід, і зараз вони зустрічаються знов, і в них все добре. Отже, через карти Таро можна це розробити, можна подивитися, що відчуває до вас людина і як все налагодити. І саме такі секрети, рекомендації він отримав від карт Таро. Отже, приходьте на особисті консультації.